На фронті загинув телеведучий, актор та військовослужбовець Максим Неліпа. Про це повідомила його дружина Тамара та друзі і колеги на своїх сторінках у Фейсбук. Він загинув у бою під час виконання бойового завдання. Більше обставин про загибель рідні не повідомляли. Відомо, що Максим Неліпа віднедавна був призначений командиром розвідувального взводу бригади сухопутних військ. Максим Неліпа був зіркою К В К, а всенародну популярність здобув як ведучий телелотереї «Хто там» на один плюс один і популярних шоу «Програй мільйон» на ай сі ті ві та «Підйом» на Новому каналі. У дві тисячі сімнадцятому році приєднався до команди «Дизель-шоу» і брав участь у різних гумористичних проєктах. Із початком повномасштабного вторгнення Максим Неліпа приєднався до Збройних сил України. У січні цього року актор отримав важке поранення на фронті і переніс три операції.
Розвідувального взводу у структурі командування сухопутних військ. Наш підрозділ виконує завдання на Бахмутському.
Після чого він знову повернувся у свій підрозділ.
Поміж посвистом куль та диханням гармат, серед холоду й страху льодовбивчої війни, надихають нас очі наших рідних дівчат. Віддаємо себе, щоби жили вони.